Вівторок, двадцять четверте червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Багато загиблих та поранених. Потужні вибухи пролунали на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили балістикою просто по житлових кварталах, медзакладах та пасажирському потягу.
Були на праці, нам подзвонили, сказали, що квартири нема. У нас там животні. Люди багато пострадали.
Наводив ракети та коригував російські удари. У Дніпрі затримали шістнадцятирічного підлітка-зрадника. І фонтан аж на сім мільйонів будують у П'ятихатках. Чому не обрали більш бюджетний варіант та що про такі витрати під час війни думають місцеві?
Можна було б хоча б половину цих грошей на армію піти, бо наразі в нашій країні війна, і це більш пріоритетна задача, ніж ті ж фонтани.
сімнадцять загиблих станом на вісімнадцяту годину і понад двісті поранених на Дніпропетровщині. Випуск починаємо з пекельної атаки російською балістикою по Дніпру та Самару. дванадцять людей у важкому стані. Серед травмованих дев'ятнадцять неповнолітніх. Найменшому усього півроку. Через кривавий теракт постраждав дитячий садок, де перебували діти, а ще школи, гуртожиток, житлові будинки та церква. Один з ударів прийшовся і по залізниці. Вибухова хвиля накрила пасажирський потяг. Всередині було півтисячі людей. Міський голова Дніпра вже назвав цей теракт найбільш руйнівним за наслідками від початку повномасштабного вторгнення. Наш Марко Ручка працював на місцях атаки і вже готовий розповісти останню інформацію про удари.
Це жахливе відео розлетілось всією країною. Дівчина-пасажирка поїзда Одеса-Запоріжжя. Потяг опинився буквально в епіцентрі балістичних ударів росіян по Дніпру. На цих кадрах закривавлений вагон. Всередині потяга було пів тисячі пасажирів. За даними Укрзалізниці, просто дивом обійшлось без жертв, враховуючи силу ударної хвилі. Пораненим на місці одразу надали першу допомогу.
Короче, жесть просто.
Це жесть просто. Один вибух, потім прямо в нас прилетіло. Всі сидять, у когось там вени порізані.
А це вже потрощена житлова інфраструктура. Десятки людей через ранкові удари окупантів втратили не лише майно, а й житло. Спальний район Дніпра в епіцентрі потужних вибухів. Сотні вікон вибиті, десятки квартир потрощені, понівечено дев'ятиповерхівку та ще дві п'ятиповерхівки. І це тільки в цьому мікрорайоні міста. Валентин показує нам свою закривавлену спину і руки. Чоловіка посікло уламками. Каже, в момент численних вибухів був разом із своєю дитиною.
Стояв спиною до вікна, і відповідно від цього в мене такі поранення. Скло розлетілося і посікло мені спину, руку там і так далі. Ноги так само.
Тому такі пошкодження. Ну, надали допомогу. Нібито кров зупинилася, сказали, треба зашивати. Була дитина дев'ять років, ну, у нього маленький поріз на животі, в принципі, все з дитиною гаразд, саме головне.
Олеся ворожі удари по рідному Дніпру застала на роботі. Як дізналась, що її домівка потрощена через атаку, одразу приїхала на місце. Каже, немає слів, аби коментувати черговий терористичний удар росіян.
Були на праці, нам подзвонили, сказали, що квартири нема. У нас там животі. Люди багато пострадали. Тяжко.
На цих кадрах рятувальники виносять пораненого уламками чоловіка, який нещодавно пережив інсульт. Його ушпиталили, а саму квартиру подружжя рознесло ударом. Просто під час зйомки лунає новий вибух. Люди, які щойно пережили страшний удар, знов шоковані. Кажуть, ховатись тут немає куди.
Ключів здесь немає, ні, то не, немає, ви ж бачите.
Приголомшена ударами один за одним рахувала вибухи Наталія. Жінка досі не відійшла від стресу, який ранком пережила в епіцентрі атаки.
Сама чоловік на роботі був. Пошкодження, вікна повиносило, двері тож повибивало, нічого нема.
Поранень ніяких не зазнали?
Та таке не страшне.
Е, улам, е, осколкові, правильно?
Ну да, нічого страшного.
Звертались по допомогу? Я бачу вас на нозі, правильно?
Ні. Та нічого страшного.
Найбільш руйнівним від початку повномасштабного вторгнення називає цей удар міський голова Дніпра. Через обстріл у місті п'ятнадцять людей загинуло, понад сто сімдесят зазнали поранень, майже сто залишаються в лікарнях, найменшому пацієнту лише півроку. У сусідньому до Дніпра Самарі через ранкову атаку двоє загиблих. На місцях обстрілу досі тривають аварійні роботи, остаточні наслідки ще встановлюються. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
шістнадцять дітей були у садочку, який зазнав руйнувань під час сьогоднішньої атаки. Малеча дивом вціліла, бо вихователі встигли їх спустити в укриття. А ще потрощена школа, приватні будинки та навіть церква. Це наслідки російського терору лише в одному зі спальних районів Дніпра. Там досі долають наслідки ранкового обстрілу. Що відбувається на місці та як люди пережили черговий російський удар. Наша Катерина Нічик з подробицями.
Дніпро, одинадцята ранку. В одному зі спальних районів дошкільнята з дитячого садочку саме вийшли на ранкову прогулянку. Аж раптом пролунала серія потужних вибухів.
Ми були в цей час на вулиці, якраз почули тривогу і всі зреагували добре, що швидко, і пішли в укриття. Саме в останній момент ми всі встигли.
Олеся – вихователька дитячого садочку, який потрапив в епіцентр ворожої атаки. Ділиться, дошкільний заклад після удару рознесло буквально на друзки. Та найстрашніше, в той час в садочку були шістнадцять дітей. Зі сльозами на очах згадує перші моменти після російського удару.
Ми намагались зробити так, щоб вони не зрозуміли, що відбувається, не панікувати, що було дуже важко.
Але ні, все з дітьми добре. Батьки, вони просто виносили з закритими очима, щоб не бачити, що було в укритті, бо були і поранені, як ви розумієте. Тому діти просто на руках з закритими очима, але вони у нас сміливі.
Вибухова хвиля розтрощила і школу, що поверхом вище дитячого садочка. У будівлі немає жодного вцілілого вікна, значні руйнування і всередині. Подекуди на підлозі досі видно сліди крові. Тут травмувалися троє людей.
Вчитель, поранена нога, поранена наш завхоз. Вона зараз, її відвезли швидка, на жаль, не знаю, що далі з нею відбувається. І не знаю більше.
Від гучних вибухів здригнувся і приватний сектор неподалік. Момент одного з ударів зафільмували місцеві. Будинок Армана опинився фактично в епіцентрі масованого ракетного удару. Чоловік згадує, налічив щонайменше п'ять вибухів.
Були вибухи, буквально два вибухи було, але було чудно, що це було десь далеко. А якраз ми вийшов, ну, як завжди всі люди роблять, вийшов подивитися, де це було. Якраз коли ми виходили, якраз ну, десь третій або четвертий, напевно, вибух був. Якраз четвертий вибух саме ми побачили вже цей е, гриб від вибуху, який був. І увесь район був просто в пилі.
На вулиці немає жодного вцілілого будинку. Місцеві розповідають, врятувалися буквально дивом, бо вчасно спустилися в укриття. Арман показує руйнування в своїй оселі.
Слава Богу, все живі. Ночі отримали, в принципі, повибивало вікна, з того боку повибивало весь дах, тобто вся черепиця, яка була в даху, все повибивало. І тут можна побачити, що була, в принципі, стеля нормальна, був дах нормальний, але хвилею вибуховою все знесло.
Неподалік будинку церква, яку також потрощило російське залізяччя. Тут повилітали вікна та понівечений дах. Настоятель зізнається, просто диво, що ніхто з прихожан не постраждав. Адже буквально сьогодні зранку тут була церковна служба.
Напевно, промислом Божим розпочали її в восьмій годині ранку, а не в дев'ятій, як це було зазвичай. І служба вже закінчилася. І після служби, коли вже людей в церкві не було, залишилися тільки ті, хто тут постійно працює. В секунді буквально це відбувся приліт і все повилітало.
Нині відомо по місту понівечені понад сто будинків, вісім лікарень та поліклінік, а ще тридцять чотири навчальні заклади. Серед них школи, дитячі садочки, а також профтехучилища та центри позашкілля. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І завтра у Дніпрі оголошено день жалоби за жертвами ракетної атаки по місту.
Троє загиблих та шестеро поранених внаслідок нічної атаки Р Ф на Сумщину. Серед вбитих Росією восьмирічний хлопчик. Його тіло рятувальники деблокували з-під завалів будинку. Внаслідок удару масштабні руйнування у приватному секторі. На території шести домогосподарств Верхньосироватської громади спалахнули пожежі. Полум'я рятувальники приборкали. Сім безпілотників вночі атакували і Харків. Вибухи лунали у Немишлянському та Салтівському районах. Травмовані троє людей, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Понівечені сімнадцять приватних будинків, лікарня, автівки та лінії електропередач.
Внаслідок атаки постраждали цивільні підприємства та приватні будинки. Станом на зараз за медичною допомогою звернулось троє осіб. Встановлено, що для ударів ворог використав Б П Л А типу «Герань-два».
І сьогодні противник атакував ударними Б П Л А територію ще одного з навчальних центрів сухопутних військ Зе Ес У. За офіційними даними, вдалося уникнути чисельних втрат. Поранення отримав один військовослужбовець, якого доправили до лікарні. Тим часом шістнадцятирічний хлопець з Дніпра наводив ракети на наше місто та Полтавщину. Неповнолітнього агента Ф С Б затримала Служба безпеки України. За даними слідства, на замовлення російської спецслужби він розвідував локації українських військ та передавав їх окупантам. За координатами агента росіяни планували здійснити нову серію ударів. Коригувальника затримали на гарячому, коли той шпигував поблизу військового об'єкта у Дніпрі. Хлопець нині під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. А поки Дніпропетровщина оговтується від ранкової атаки у П'ятихатках, невеличкому місті регіону будують помпезний фонтан. Приголомшливий тендер коштував міському бюджету аж сім мільйонів. Невже у П'ятихатках все настільки ідеально, що можуть дозволити собі витрачати величезні гроші на водограй? Чому не обрали більш бюджетний варіант та що про такі витрати під час війни думають місцеві жителі? Далі сюжет Марка Ручки.
Невеличке місто П'ятихатки, приблизно сто десять кілометрів від Дніпра. Саме до нього останнім часом прикута увага чи не всієї області, точніше до проведення багатомільйонного тендеру та будівництва фонтана клумби у центральному парку. Міському бюджету ця краса обійдеться аж у сім мільйонів гривень. І все це тут можуть собі дозволити у воєнний час. На заміну ось цьому маленькому і скромному фонтанчику просто у середмісті П'ятихаток зводять новий, геть небюджетний. Виділені сім мільйонів гривень вже почали освоювати. Виходить, в цей непростий для країни час у П'ятихатках не шкодують грошей для ось таких прикрас для міста.
На фоні новин про наступ росіян на Дніпропетровщину та збільшення потреб українського війська громадськість обурилась, бо мерія невеликого міста вирішила спустити мільйони на благоустрій і геть не економить. Жителі, яких ми опитали, говорять, сім мільйонів на фонтан – це занадто.
Допомагали бы населению лучше.
Допомагали б населенню краще, а мільйони ці.
Тем более, що на фонтан.
Тим паче, що на фонтан, ну гарно так, а сенс в цей час? Який сенс?
Люди кажуть, більш нагальних проблем, на які б можна було спрямувати ці гроші, у місті наразі вдосталь.
Мабуть, дороги. Це саме основне. Що вам сказати? Лучше сім мільйонів хлопцям, мабуть, віддали, я так думаю. Без нового фонтана, звісно, можна обійтися.
Правда, є інша точка зору. Життя продовжується і розвиток благоустрою важливий.
Як воно все таке ще дороге, що і не поймеш. Мені кажеться, не знаю. Ну, воно все ж для людей робиться. Він же був колись тут построєний, а потім взяли його, зарили і вирішили, що восстановити. Ну, воно то з одної сторони хорошо буде, як буде фонтан, а як же ж, і дітки тут.
За бажанням встановити фонтан у середмісті можна і не за сім мільйонів гривень. Звісно, менш помпезний. Задаємо у Google пошуку придбати великий вуличний водограй із підсвіткою. Найдорожче, який ми знайшли в інтернеті, майже два мільйони гривень без монтажних робіт. Менші, але дешевші коштують кілька сотень тисяч.
З однієї сторони, це гарно для міста, з другої сторони, не дуже. Бо, як на мою думку, можна було б хоча б половину цих грошей на армію піти, бо наразі в нашій країні війна, і це більш пріоритетна задача, ніж ті ж фонтани.
Чому ж посадовці п'ятихаток вирішили облаштувати зону відпочинку саме зараз? Невже у місті немає більш термінових питань? Чому ця коштовна реконструкція фонтана не може почекати? Чому затягнула аж на сім мільйонів? Ми біля міськради П'ятихаток і хотіли б запитати це безпосередньо у міського голови. Але коментувати скандальний водограй тут не хочуть, кажуть, голова міста у відрядженні, а його заступники без дозволу також неговіркі. Не на камеру перший заступник міськради пояснив, облаштовують паркову зону згідно з планом, але це не заважає мерії щомісяця виділяти чималі, як зазначив посадовець, кошти на підтримку армії. Утім, офіційної відповіді у міськраді П'ятихаток журналістам одинадцятого не надали. Не пояснили також, чому в тендері брала участь лише одна компанія та навіщо виділили аж сім мільйонів на фонтан-клумбу під час війни. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
На карантині ціле село. У Чаплинці Петриківської громади виявили сказ в домашнього собаки. Через це на території населеного пункту запровадили карантинні обмеження. За словами фахівців, недуга потрапляє до домашніх улюбленців через укуси або контакт зі слиною заражених тварин. Ветлікарні нагадують перші симптоми сказу.
От, е, слинотеча, агресивність, от, е, параліч глотки. Тварина не може їсти, от, одвисає щелепа, тремор щелепи нижньої. Ну, таке в основному.
При появі цих ознак, каже лікар, рятувати тварину вже запізно, бо сказ невиліковний і за лічені дні незворотньо вражає нервову систему. Утім, недугу може попередити вакцинація. Наразі у Чаплинці фахівці Царичанської ветлікарні проводять щеплення. Процедура безкоштовна і для тварин безболісна.
Вони абсолютно безпечні. Е, Вакцина знезаражена, вона не активна вакцина. Тому е, навіть хвора тварина чимсь іншим вона не захворіє. Що абсолютно безпечна вакцина.
Доступний для всіх. Незабаром у Дніпрі з'явиться перший безбар'єрний маршрут від площі Соборної через проспект Яворницького до залізничного вокзалу. Там курсуватимуть низькопідлогові вагони, а зупинки будуть інклюзивними. Безбар'єрний простір створюють, аби люди з інвалідністю, батьки з візочками, літні містяни та військові після поранень почувалися зручно. Наразі облаштовують пішохідні зони поблизу історичного музею та Дніпровської політехніки. Там роблять спеціальне мощення та зручні посадкові платформи для транспорту, а також знижують бордюри. Перший низькопідлоговий трамвай номер один вийде на маршрут до кінця поточного року.
Сучасні трамваї, трьохсекційні. Купуємо максимальні комплектації, в них, в них навіть є кондиціонери, є функція три кілометри автономного ходу на акумуляторних батареях, відеокамери, сучасні трамваї, зручні, низькополі.
А для маломобільних городян у Дніпрі вже майже десять років працює соціальне таксі. Це спеціально облаштовані авто з пандусами та підйомниками. Цією послугою можуть безкоштовно користуватися люди з інвалідністю першої та другої групи із захворюваннями опорного рухового апарату, а також особи з інвалідністю першої групи по зору. Люди можуть поїхати на соціальному таксі до закладів соцзахисту, державних установ, заїхати в аптеку чи відвідати лікаря в амбулаторії. Дніпро для потреб людей з інвалідністю має два буси та чотири мікроавтобуси, але нині через велику затребуваність автомобілів не вистачає. Зараз цією послугою користуються понад вісімсот осіб.
Була така ситуація, що у мене розболівся зуб. Дуже розболівся, я позвонила в соціальне таксі, думала, ну, за неділю хоча б замовити таксі, щоб з'їздити в стоматологію. Но я позвонила, а мені диспетчер каже, що на місяць вже розписано.
І насамкінець про погоду у Дніпрі. У середу синоптики прогнозують вдень двадцять п'ять градусів тепла, вночі плюс шістнадцять. Увесь день у місті небо буде вкрито хмарами, але опадів не обіцяють. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе. У Кам'янському для поранених захисників організували відпочинок у мальовничому санаторії Дніпропетровщини, одному з найкращих в регіоні. Зробили усе, аби допомогти оборонцям відновити своє фізичне та психоемоційне здоров'я. Організатори подбали про усе – від транспорту, що доставив воїнів до місця оздоровлення, до супроводу на всьому шляху відновлення.
Що ви там гарно відпочили, набрали сил, і це найменше, що ми можемо для вас зробити. Тому
Дякуємо вам, що не забуваєте.
Дякуємо вам. Дуже приємно, що відчувається турбота про таких, як ми, яким треба соціалізуватися, адаптуватися до цивільного життя і почати нову сторінку.
Санаторій, де проходять реабілітацію військові, спеціалізується саме на фізичному відновленні після поранень. А ще там працюють фахівці з психологічної підтримки.
Ми три рази на місяць відправляємо групи наших хлопців, які їдуть в гарний санаторій відпочивати, отримувати, якщо потрібно, медичні послуги або просто профілактичні послуги. Там забезпечено харчування всім необхідним.